Розглядаючи резонансні справи в українському ком'юніті, ви обов'язково якоюсь мірою зможете натрапити на російський слід. Це, звісно, не зв'язка вбивства Гонгадзе з ка де бе, але яким чином я міг бути розчарований, коли на деяких фактах створюється картина того, що найбільший український DarkRP контролюється не те що росіянином, а саме росіянином, який підтримує війну. Можливо, хтось з вас може згадати розгляд теми проти сі ес Money та Market сі ес го, в якому найавторитетніші трейдери гри заявляли, що російські сервіси маскуються під сервіси інших країн. Ознайомитись з цією темою детальніше ви у змозі у відео Fake Dingo, якщо ви гравець глобального наступу, але це не якийсь окремий випадок. Це загалом описує одне з найсильніших ігрових лоббі у сорс-спільноті – російське. Як не дивно, вони тягнуть свою руку тільки куди попадеться, і ви повинні поводитися більш прискіпливо у будь-якій сорс-грі. Ну і звісно, я б не доходив до розгляду і верифікації деталей цієї справи, якби український сервер просто співпрацював з якимись росіянами. Тому що в них може бути інша позиція, вони такі, як всі, вони проти і бла-бла-бла. Тут ми маємо більш проблемний випадок, через який кожен гравець цього серверу здатен отримати на горіхи за свою любов до найгіршого ігрового режиму в Гарріс Моді. Отже, що така паніка? Почнімо з найбанальнішого, що ви самі здатні перевірити. Зайдіть на цей довбаний спойлер під назвою ukraine rp набір FastDL M дев'ять K і поцікавтесь у консолі, що там по U R L. Тут же одразу вирішив засвітитись екран завантаження, який посилається на джі ем донат точка ру. Е, Комусь з цього вже може бути достатньо, що донат іде через російський ресурс, але з цього випливає декілька цікавіших фактів. Через зав'язку на джі ем донат точка ру ви здатні перейти по пропозиції партнерства на низку пов'язаних груп через адміністрацію у соцмережі ВКонтакті, через які ви можете вийти на деяким знайомого персонажа – Солі. Це, скажімо так, зло Гарріс Мода в доволі радикальній формі, про яке навіть я рідко коли чув за своє існування, тому що на слуху у вас можуть бути там урбанічки або чорти, які публікували у майстерні віруси. Віруси в лапках. Але ніяк не лисі чорти, які у свій зоряний час займались додосом всіх русанбоксів. Кажу одразу, що я самого Солі не зустрічав і описую інформацію, поступово верифікуючи її зі слів декількох користувачів. Головним доповідачем своєю чергою виступав Ягуел, який тримає основний український DarkRP, спойлер якого зав'язаний на мутних зв'язках. Справу загалом називаю Солігейтом, тому що так цікавіше, але серйозність наслідків може проявитися ще з часом. Ще б дурніше могло бути, якби використовувалась російська ай пі-адреса для підключення на сервер, але ми живемо у дурному світі. Так, сто дев'яносто три двісті тридцять три сімнадцять одинадцять – це, як не дивно, російська ай пі-адреса. Але вас повинно цікавити це менше, набагато цікавіше дізнатись про випадки, які ставалися безпосередньо на сервері. За інформацією ще одного легендарного персонажа, Джафа, ми маємо можливість оглянути наступний випадок. Ймовірніше всього, але не точно, на сервері був інцидент, коли один з друзів власника, маючи доступ до технічного адміністрування сервера, здійснив наліт на сервер, спамлячи зетками. З цієї інформації легендарного персонажа Ягуел зробив припущення, що Солі має окрему групу людей, які відповідають за цю аферу разом. Чи є вони частиною адміністрації на сервері, я не знаю, але що їхній сервер – це магічне місце, в якому всі виходять з мережі, коли я їм намагаюсь написати, так це точно.
З цього і склалася проблема перевірки показань Джафа. Цікавіше лише було, коли під час розробки сервера він мав локацію Росії, а на сервері був присутній Заварін в танкі. За перевіркою його Steam ай ді ми вийшли на аккаунт, який був причетний, хто б міг подумати, до дедосів. Огляньмо максимально тверезу ситуацію. Ми не можемо знати з точністю, чи за сервером стоять підозрювані, чи все там дійсно керується доброчесними користувачами. Але ми точно можемо сказати, що зв'язки присутні, і про ці зв'язки мовчать. Загалом можна створити для себе рекомендацію не заходити на цей сервер. Це ще не піднімаючи акценту на донаті. От буде смішно, якщо ці всі гроші символічно підуть на донати російській армії. Краще не донатьте в компухтерні ігрульки. Дайте грошей Стерненку чи Притулі, вони краще знають, куди потрібно витрачати гроші. Ну і хто б міг подумати, що ця історія відбувалась саме на DarkRP. Гроші крутяться завжди там, де треба. Якщо вам потрібна альтернатива, то краще вже пересувайтесь на оригінальний DarkRP від автора розслідування. Я хоч йому не так сильно довіряю, але він хоча б відповідає і відповідає українською. А ще краще зверніться до Sandbox простору. Він потроху розвивається у технічному плані і туди звалив Ніклют, який тримав перші сервери, про яких я робив відео після політоти. До речі, політота буде наступною. <laughs> Це був Ерік Максимець. Гарного вам дня!
In the club, we'll be acting real nice. If you see us on the floor, you'll be watching all night. We ain't here to hurt nobody. Give it to me, give it to me, give it to me. Wanna see you work your body. Give it to me, give it to me, give it to me.